Ви коли-небудь замислювалися, чому деяким людям, здається, вдається досягти успіху, що б не підкидало їм життя? Ласкаво просимо на наш канал, де ми заглиблюємося в мудрість давньої філософії, щоб орієнтуватися в сучасному житті. Сьогодні ми розглянемо нічні звички стоїків, які ви можете включити у своє життя. Але спочатку дивовижне відкриття. Стоїцизм – стародавня філософія. Протягом історії був провідною зіркою для багатьох успішних людей. Але чи знаєте ви, що ці історичні практики призначені не лише для денного часу? Так, стоїки вважали, що ніч – це найважливіший час для роздумів і підготовки. Залишайтеся з нами. Ми розповімо про сім важливих речей, які ви повинні робити щовечора. Можливо, номер чотири вас здивує. Номер один. Подумайте про свій день. Стоїки вірили в силу самоаналізу. Ця практика, відома як вечірні роздуми, була наріжним каменем їхньої філософії. Вона полягає в тому, щоб в кінці дня приділити спокійний час для аналізу своїх дій, рішень і переживань. Запитайте себе, що сьогодні було добре. Йдеться не лише про те, щоб відзначити свої перемоги, а й про те, щоб зрозуміти, які дії та рішення призвели до позитивного результату. Ви зберігали спокій у стресовій ситуації? Ви виконали складне завдання? Ви зробили чийсь день кращим? Визнання цих моментів підкріплює позитивну поведінку. Потім запитайте, що я міг би зробити краще. Йдеться не про те, щоб зациклюватися на своїх помилках, а про те, щоб вчитися на них. Ви вийшли з себе? Ви затягували роботу? Чи були ви недобрі до когось? Роздуми над цими моментами дозволять вам виявити області, в яких потрібно вдосконалюватися. Пам'ятайте, що це час не для самокритики, а для самовдосконалення. Будьте чесними з собою, але в той же час будьте добрими. Мета не досконалість, а прогрес. І з кожним днем роздумів ви стаєте на крок ближче до того, щоб стати найкращою версією себе. Номер два. Запишіть свої думки в журнал. Один з найвідоміших стоїків, Марк Аврелій, був відомий своїми медитаціями, які, по суті, були записами в його щоденнику. Він використовував цю практику як інструмент для керівництва та самовдосконалення. Ведення щоденника – це потужний спосіб прояснити свої думки та почуття. Він дозволяє вам висловити свої переживання і емоції, забезпечуючи більш глибоке розуміння самого себе. Це схоже на розмову з вашим внутрішнім «я». Марк Аврелій використовував свій щоденник для запису своїх думок, ідей та філософських роздумів. Він писав про свою боротьбу, свої перемоги та роздуми про життя. Його праці призначалися не для інших, а для нього самого. Це був інструмент для самоаналізу та самовдосконалення. Отже, як ви можете включити це у свій щоденний розпорядок дня? Почніть з того, що щовечора виділяйте кілька хвилин для записів у своєму щоденнику. Напишіть про свій день, свої думки, надії та страхи. Напишіть про свої успіхи та невдачі. Напишіть про те, чого ви навчилися і чого сподіваєтесь досягти. Пам'ятайте, що це ваш особистий простір. Немає правильного чи неправильного способу зробити це. Важливо бути чесним і відкритим до себе. З часом ви виявите, що ця практика не тільки допомагає вам краще зрозуміти себе, але й спрямовує вас до особистісного зростання та трансформації. Отже, Беріть блокнот і ручку і починайте свій шлях самопізнання і самовдосконалення. Як одного разу сказав Марк Аврелій, щастя вашого життя залежить від якості ваших думок. Номер три. Медитуйте. Стоїки вірили в силу розуму і важливість ясності розуму. Один із способів досягти цього – медитація. Медитація – це не просто розслаблення, для стоїків це спосіб життя. Це час відключитися від зовнішнього світу і з'єднатися зі своїм внутрішнім «я». Це час очистити свій розум і зосередитися на своєму диханні. Для початку знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте зручніше і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть. Зосередьтеся на своєму диханні, коли воно входить і виходить з вашого тіла. Якщо ваш розум починає блукати, обережно поверніть свою увагу до дихання. Під час медитації постарайтеся відпустити всі думки і занепокоєння, що накопичилися за день. Уявіть, що вони випаровуються з кожним видихом. На кожному вдиху уявляйте, як ви малюєте в тиші і спокої. Ця практика допомагає заспокоїти розум і підготувати його до сну. Вона дозволяє вам позбавитися від денного стресу і зануритися в стан глибокої релаксації. Це все одно, що влаштовувати своєму розуму міні-канікули щоночі, але медитація – це більше, ніж просто нічна рутина. Це інструмент для особистісного зростання і самовдосконалення. Він допомагає вам розвинути усвідомленість, поліпшити концентрацію і розвинути почуття внутрішнього спокою. Це спосіб жити в гармонії з самим собою і навколишнім світом. Отже, сьогодні ввечері, перед тим як лягти спати, приділіть кілька хвилин медитації. Очистіть свій розум, зосередьтеся на своєму диханні і дозвольте спокою ночі огорнути вас. Як одного разу сказав древній філософ стоїк Епіктет, у нас є два вуха і один рот, тому ми можемо слухати в два рази більше, ніж говоримо. Тож прислухайтеся до нічної тиші і дозвольте їй вести вас до спокійного сну та кращого завтрашнього дня. А тепер, що стосується дивного номера чотири, номер чотири – відключіться від технологій. Хоча у стоїків не було смартфонів чи інтернету, вони глибоко цінували спокій, який часто порушується нашим постійним зв'язком. У сучасному світі нас постійно завалюють повідомленнями, повідомленнями та оновленнями. Наші пристрої, які повинні полегшити наше життя, часто є причиною стресу і відволікають увагу. Цей постійний зв'язок може перешкодити нам знайти тишу і спокій, чітко мислити і по-справжньому розслабитися. Стоїки розуміли цінність самотності та спокою. Вони вірили у важливість проведення часу наодинці зі своїми думками, без відволікань. Вони розуміли, що це спокійний час необхідно для роздумів, самовдосконалення і набуття внутрішнього спокою. Отже, як ви можете застосувати цю стійку практику у своєму житті? Почніть з того, що щовечора виділяйте деякий час на те, щоб відключитися від технологій. Вимикайте телефон, закривайте ноутбук і планшет. Перетворіть свою спальню в зону, вільну від технологій. Використовуйте цей час, щоб відключитися від цифрового світу і возз'єднатися з самим собою.
Спочатку це може здатися вам важким. Можливо, вам захочеться востаннє перевірити електронну пошту або прокрутити сторінки в соціальних мережах. Але не піддавайтеся цьому бажанню. Пам'ятайте, що зараз у вас є час розслабитися, поміркувати і підготуватися до наступного дня. Відключившись від технологій, ви виявите, що здатні мислити чіткіше. Ви виявите, що здатні зосередитися на своїх думках, почуттях і переживаннях. Ви виявите, що здатні досягти стану спокою, який часто буває невловимим у нашому гіперзв'язаному світі. Отже, сьогодні ввечері, перед тим як лягти спати, відключіться від технологій, насолоджуйтеся тишею, самотою і спокоєм. Як одного разу сказав древній філософ-стоїк Сенека, справжнє щастя – це насолоджуватися сьогоденням, не турбуючись про майбутнє. Тож насолоджуйтесь теперішнім моментом, не відволікаючись на технології, і знайдіть свій внутрішній спокій. Номер п'ять. Читайте. Стоїки були не просто філософами, вони були завзятими учнями. Вони вірили в силу знань і важливість безперервного навчання, а один з кращих способів навчитися – це читати. Читання перед сном має багато переваг. Це може допомогти поліпшити сон, розслабляючи розум і знижуючи рівень стресу. Це здоровіша альтернатива перегляду екрана перед сном, що може порушити ваш цикл сну. Але користь читання полягає не тільки в поліпшенні сну. Читання розширює ваші знання, відкриває ваш розум для нових ідей і допомагає побачити світ з різних точок зору. Воно стимулює ваш розум, покращує навички критичного мислення і розвиває творчі здібності. Стоїки це добре розуміли. Вони багато і поглиблено читали від філософії до історії та літератури. Вони вірили, що завдяки читанню вони можуть знайти мудрість і проникливість, вчитися на досвіді інших і краще розуміти навколишній світ. Отже, як ви можете включити цю стоїчну практику у свій щоденний розпорядок дня? Почніть з вибору книги, яка вас зацікавить. Це може бути філософський твір, роман, біографія або будь-який інший жанр, який вам подобається. Візьміть за звичку читати кілька хвилин щовечора перед сном. Під час читання знайдіть час, щоб подумати про те, що ви дізналися і як це стосується вашого життя. Пам'ятайте, що мета полягає не тільки в тому, щоб читати, але і в тому, щоб вчитися і рости. Як одного разу сказав древній філософ-стоїк Епіктет, тільки освічені люди вільні, тож звільніть свій розум, розширте свої знання та вирушайте у шлях навчання протягом усього життя. Отже, сьогодні ввечері, перед тим як лягти спати, візьміть книгу і пориньте в її сторінки. Нехай слова перенесуть вас в різні місця, познайомлять з новими ідеями і надихнуть на глибокі роздуми. Коли ви засинаєте, нехай мудрість стоїків спрямовує вас на краще майбутнє. Номер шість. Візуалізуйте завтрашній день. Стоїки практикували техніку, відому як premeditatio malorum, що в перекладі означає умисел зла. Це не так зловісно, як здається. Насправді це потужний інструмент для психологічної підготовки і життєстійкості.
Навмисність передбачає візуалізацію проблем, які може принести наступний день. Йдеться про те, щоб передбачити перешкоди та подумки підготуватися до них. Йдеться про розуміння того, що життя не завжди проходить гладко і що ми часто стикаємося з хвилями на своєму шляху. Отже, як ви можете включити цю стійку практику у свій щоденний розпорядок дня? Коли будете лягати спати, приділіть кілька хвилин візуалізації майбутнього дня. Подумайте про свої плани, завдання та цілі. Потім уявіть потенційні перешкоди, які можуть виникнути. Можливо, у вас важка нарада на роботі. Уявіть, як ви могли б впоратися з гарячою дискусією або складним питанням. Можливо, ви намагаєтеся харчуватися здоровіше. Уявіть, як ви будете протистояти спокусі нездоровою їжею. Або, можливо, ви працюєте над складним проектом. Візуалізуйте, як ви будете справлятися з важкими завданнями. Уявляючи ці сценарії, подумайте, як ви можете застосувати принципи стоїцизму, щоб впоратися з ними. Пам'ятайте, що ви не можете контролювати зовнішні події, але можете контролювати свою реакцію на них. Пам'ятайте, що перешкоди – це не невдачі, а можливості для зростання. Практикуючи premeditatio malorum, ви не тільки готуєтеся до завтрашніх випробувань, але і зміцнюєте психічну стійкість. Ви тренуєте свій розум справлятися з труднощами з гідністю і врівноваженістю. Ви вчитеся плисти по хвилях життя твердою рукою і спокійним розумом. Отже, сьогодні ввечері, перед тим як лягти спати, уявіть собі завтрашній день. Передбачте труднощі, готуйтеся до них і приймайте їх. Як одного разу сказав древній філософ-стоїк Сенека, труднощі зміцнюють розум, як праця зміцнює тіло. Тож зміцнюйте свій розум, зустрічайте труднощі віч на віч і ставайте сильнішими. І нарешті, номер сім, дотримуйтесь тиші. У нашому галасливому світі, наповненому постійними балаканинами, скрипучими пристроями та нескінченними відволіканнями, знайти хвилину тиші може бути корисною практикою. Стоїки добре це розуміли. Вони цінували тишу як час для самоаналізу і встановлення зв'язку з самим собою. Тиша – це не просто відсутність шуму. Це простір для роздумів, перепочинок від хаосу цього світу, притулок для розуму. Саме в тиші ми можемо чути свої власні думки, відчувати свої почуття і з'єднуватися зі своїм внутрішнім «я». Отже, як ви можете включити цю стоїчну практику у свій щоденний розпорядок дня? Готуючись до сну, створіть тиху обстановку. Вимкніть усі джерела шуму. Дозвольте тиші огорнути вас. Посидьте в цій тиші, вдихніть її, і нехай вона заспокоїть ваш розум і душу. У цій тиші запитайте себе, чого я навчився сьогодні, як я виріс, за що я вдячний. Дозвольте цим питанням направити ваші роздуми. Нехай тиша принесе ясність і умиротворення. Прийняття тиші також означає прийняття самотності. Йдеться про те, щоб відчувати себе комфортно у власній компанії, насолоджуватися власними думками та знаходити спокій у собі. Йдеться про розуміння того, що вам достатньо того, хто ви є. Отже, Сьогодні ввечері, перед тим як лягти спати, прийміть тишу. Нехай це буде вашим учителем, вашим притулком і вашим провідником. Як одного разу сказав древній філософ-стоїк Марк Аврелій, Всесвіт змінюється, наше життя – це те, яким його роблять наші думки. Так що нехай ваші думки будуть спокійними, а життя безтурботним, і знаходьте мудрість в тиші. І ось, будь ласка, сім речей, які ви повинні робити щовечора зі стоїцизмом. Спробуйте включити їх у свій щоденний розпорядок дня і побачите, наскільки це змінить ситуацію. Пам'ятайте, що ключем до особистісного зростання є послідовність. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі до стоїцизму. Якщо ви вважаєте це відео корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися. До наступного разу продовжуйте шукати просвітлення.